Я люблю дивитись ролики Дмитра Корчинського. Коли вони мені потрапляють, я завжди, завжди записую, ну, такі короткі відео і завжди хвалю Дмитра Корчинського. Я думаю, Дмитро не потребує мого хвалювання його. Чому я завжди це роблю? Тому що Дмитро змушує українців замислитись. Ну, знаєте, неадекватні, не зовсім адекватні, стають такими менш агресивними, а менш агресивні стають взагалі адекватними. Тому що інколи те, що говорить Дмитро, цих людей ну, змушує не просто замислитись, а навіть злякатися. І тому я щедро і щиро завжди і поширюю, і транслюю думки Дмитра Корчинського. На цей раз Дмитро розповів про те, як можна, ну, в примусовому такому ритмі і в примусовій формі ну, вчити патріотизму. YouTube <laughs> в шапці профілю там відео, а в Телеграмі є шматочок з інтерв'ю Дмитра Корчинського про те, як правильно любити батьківщину. Ще раз, з усією повагою до Дмитра. Дмитра треба вміти чути і вміти слухати. Тому, будь ласка, Телеграм в шапці профілю.